Літні канікули – не лише відпочинок, це ще й участь у змаганнях, якщо ти займаєшся улюбленою справою. Про це розповіли нашій знімальній групі учні ЗОШ номер шість міста Горішні Плавні, команда юних рятувальників «Вартові життя». Нещодавно вони повернулися зі Львова, де вдало виступили на змаганнях Всеукраїнського спеціалізованого дитячо-юнацького табору «Рятувальник двадцять двадцять чотири». Цим перемогам передувала кропітка робота адміністрації школи, педагогів та учнів.
У лютому дві тисячі двадцять третього року на базі нашої школи було утворено Горішньоплавнівський відокремлений підрозділ громадської організа-, Всеукраїнської громадської дитячої організації «Школа безпеки». У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році за ініціативи заступника з навчально-виховної роботи Барбі Марини Володимирівни у нас почав працювати гурток «Школа безпеки». І в межах цього гуртка була створена команда «Вартові життя». В цьому гуртківці вивчають правила і отримують практичні знання з долікарської допомоги, проведення пошуково-рятувальних робіт в природньому середовищі. Крім того, вони проводять майстер-класи, заняття з індивідуальної та колективної безпеки з усіма учасниками освітнього процесу.
Як відзначила пані Лілія, у рамках цих проєктів молодіжні лідери школи безпеки, серед яких Аліна Марченко, вчителька початкових класів ЗОШ номер шість, під керівництвом інструкторів німецького волонтерського товариства проходять тренування у Німеччині, навчаються надавати допомогу людям та долати наслідки катастроф за європейськими стандартами. У травні семінар відбувся у місті Берлін. Наступна частина воркшопу відбулася у місті Ферен і проходила вона у рамках федерального молодіжного табору. Третій етап заключний планується в Румунії.
Що саме перше нас здивувало і сподобалося, це масштаби цього табору, його підготовка і те, як це все проходило. Табір налічував майже п'ять тисяч учасників, серед яких були діти і керівники з різних федеральних земель. Нам дуже пощастило поспілкуватися з цими керівниками з цих федеральних земель, обмінятися з ними досвідом. Крім того, поспілкувалися з багатьма дітьми з цих організацій.
І цього разу безпосередньо вже познайомилися із президенткою Т Х В та федеральним молодіжним керівником Т Х В «Югенд». Взагалі співпраця з організацією Т Х В «Югенд» відкриває дуже великі можливості для українських лідерів, так як ми вчимося самі, а потім передаємо досвід нашим молодіжним лідерам в Україні, як правильно себе поводити і як потрібно себе вести в надзвичайних ситуаціях та під час якихось катастроф.
Від п'ятого по дванадцяте серпня на базі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності горішньопланівська команда «Вартові життя» вдруге взяла участь у всеукраїнському спеціалізованому дитячо-юнацькому таборі «Рятувальник». Юні учасники з шістнадцяти регіонів України мали можливість навчатися навичкам рятувальника, проходити різні тренування, брати участь у змаганнях та пізнавальних заходах, пов'язаних із безпекою та рятувальними операціями. Тренери команди Володимир Оченаш, професійний рятувальник, член Координаційної ради громадської організації Всеукраїнський громадський дитячий рух «Школа безпеки», голова Полтавського обласного відділення громадської організації Всеукраїнський громадський дитячий рух «Школа безпеки», а також Марина Барбі.
Найцікавішим, на мою думку, був етап «Рятувальний арсенал». Під час цього етапу дітям довелося проходити дуже багато різноманітних дистанцій. А саме, це рятувальні роботи в природному середовищі, де діти застосовували методики та техніки для безпечного виконання рятувальних операцій у складних природних умовах. Це і пошук та транспортування постраждалого, робота із засобами індивідуального захисту, одягання протигазу, захисного костюма Л один, проходження смуги перешкод, деблокування потерпілого із-під завалів. Поряд зі мною сидить, сидять діти, які завоювали призові місця на етапах рятувальні роботи на акваторії. В молодшій групі це Нікіта і Кароліна, і в середній вони зайняли перше місце, а в середній віковій групі на цій дистанції Поліна і Єгор посіли друге місце. Також Нікіта у своїй віковій групі зайняв друге місце на дистанції пошуково-рятува... в грі «Рятувальний арсенал».
Своїми враженнями поділилися юні учасники команди.
Ми жили у, у наметах, е, приймали участь у конкурсах та змаганнях, відвідали майстер-класи, гуляли містом. Найбільш, ну, в цьому році мені найбільш всього запам'яталося змагання з багатоборства, на яких ми проходили багато етапів на певний час.
Один, одним з етапів, який мені дуже сподобався, були е, звільнення потерпілого з-під завалів, на якому ми за допомогою спеціальних пристроїв звільнювали потерпілого. Мені дуже сподобався цей табір.
Коли ми приїхали, я дуже здивувався, тому що там були дуже круті масштаби цього університету. І коли я побачив нові палатки, то тоді я зрозумів, що буде круто там жити. Після того нас навчали майстер-класам, яким були там медична допомога, рятування міни, рятування потерпілого на природі та на водоймі, вогнепожежа, пожежа, ще й мінна небезпека. Мені дуже сподобалось було в цьому таборі, то, таборі, бо там мені, я познайомився з дуже багатьма друзями і отримав дуже приятні спогади.
Наскільки важко далася вам ця перемога?
Ну, я дуже багато тренувався, любив плавати там. Ще я займаюся спортом, що мені допомогло дуже.
Яким видом спорту?
Футбол. Раніше займався, займався дзюдо. Люблю плавати, бо там мені подобається, що там я можу як перевіряти свої сили.
Табір «Рятувальник» викликав у мене ну дуже багато позитивних емоцій. Мені там дуже сподобалось. Кожен день були дуже класні тренінги. З них я зрозуміла, що потрібно намагатися завжди робити все, щоб спасти людину, яка потрапила у біду. Та я навчилася давати першу домедичну допомогу.
А які конкурси вправи сподобалися тобі найбільше, де можна продемонструвати свої вміння і навички, які ви отримали під час підготовки?
Я рятувальник, якраз я там і виграла. Там найкращий в мене результат був із дівчаток.
Що найбільше тобі вдалося?
Е, та пропливти в басейні.
Цього літа я була вперше у таборі «Рятувальник», і мені дуже сподобалося. Там дуже цікаво і весело проводити час. Цей табір подарував мені багато чудових моментів і знань. Мені дуже там сподобалось. Дякую організаторам табору за такий прекрасно проведений тиждень. Я отримала багато позитивних емоцій та отримала титул «Міс Елегантність» у змаганнях «Міс Рятувальниця». А також я забрала перше місце е, у змаганнях на басейні в акваторії.
Також мені дуже сподобалась медицина. Там багато чого нового я дізналася, як накладати турнікет, як зупинити кровотечу, також пожежне рятування. Я навчилася е, вдягати бойову, бойовий одяг, я навчилася е, гасити вогнегасником вогонь та багато чого ще.
Під час змагань на рятувально-пошукових роботах природного середовища мені більше за всього сподобалось так, це система, карабіни, які потрібні для страховці. Тобто ти вдягаєш систему, на тебе є вірьовка, узли, і на неї на веревці є карабіни. Ти повинен карабіном зачепитися за самострахування, ну, якщо ти знаходишся на висоті, щоб не впасти, та потім цепляєшся за другу вірьовку. Знімаєш самострахування і повзеш. Мені більш за всього сподобалось полазити по драбинці і слазити по драбинці.
На дистанції е, е, акватор... рятувальні роботи на акваторії. Е, і там нам треба було кинути рятувальний кінець морквину. Я думав, що я не докинув, хвилювався, але я зібрав всі сили, кинув. Я думав, що не, не докинув, а докинув, підтягнув. І ось мені ось так сказали, що на наступний день, що ти зайняв перше місце. І все. Там були дуже багато суперників. Я плив ще з рятувальним, з рятувальною Малібу, вона називається, щоб спасти тонущу людину. Потім, коли проплив двадцять п'ять метрів, треба було плисти, пливсти назад, тільки вже треба пливсти з, з кругом цим. І, і десь проплив за хвилину, ну, хвилина двадцять, десь так. І, і все так.
Це був найкращий результат, так?
Мені... Да, да. Із моєї категорії десять-одинадцять років.
Ну, молодець, ми тебе вітаємо.
Угу.
А важко було отримати перемогу?
Ні, там було дуже мало дітей мого віку, тому ну, було тяжко, не, ну, не так тяжко, як е, І іншим категоріям дванадцять тринадцять і, і, і далі.
Всі учасники команди отримали сертифікати про володіння основними теоретичними знаннями і практичними навичками дій у надзвичайних ситуаціях та надання домедичної допомоги. А цікава і різноманітна культурна програма зробила перебування у таборі незабутнім і насиченим. Вітаємо переможців, призерів та їхніх керівників. Бажаємо нашим юним рятувальникам успіхів і нових досягнень!